Чергове втрачене покоління. Такий нам вже приписують діагноз. Майдан, війна і довга пандемія у їхніх головах зростили хаос. Втечуть по своїх закордонах, для них там двері всі відкриті. Влаштуються на вигідних умовах і в спокої тихенько будуть жити. Напевно, справді хтось поїде. Та я ніхто, щоб їм цим докоряти. Але в моїй уяві інша думка лине. Я сучасній Україні хочу помагати. Її майбутнє усього на світі варте. І хоч не знаю, ким для неї стану я, та все зроблю, щоб розвивалось рідне. Бо хтось за це віддав своє життя.